Доброго ранку, ми з України. Рад вітати вас на каналі Landtechnik. Мене звати Венгерук Ігор. У нас сьогодні справжня зима. І ми сьогодні знімемо коротке відео про генератор STARKGEN SGT-850PL з потужністю двигуна 850 кВт, двигуном Perkins і альтернатором Leroy Somer. Ну що, поїхали? І так, генератор STARKGEN SGT-850PL має потужність двигуна 850 кВт або 678 кВт в максимальному потужності, або 616 кВт в номіналі, або 1113 А. І так, на даному генераторі встановлений двигун Perkins, про що говорить маркування P, і альтернатор Leroy Somer, про що говорить маркування L. Двигун він 17-літровий, 6-циліндровий рядний, турбований, з водяним охолодженням, потужністю 743 кВт або 996 кінських сил. Середня витрата пального при завантаженні 75% 118 літрів на годину. Радіатор охолодження у нас тропічного типу, розрахований на роботу при температурах до 50 градусів навколишнього середовища. А також для українських реалій є у нас підігрів водяної рубашки. Зараз подивимося на неї. З такого плану у нас є підігрівач, котрий підігріває нам водяну рубашку для того, щоб при низьких температурах був легший запуск. Perkins двигун серії 2800. Ну і маркування по Perkins. Об'єм паливного бака, котрий знаходиться внизу, 1450 літрів. Ресурс роботи двигуна порядка 65 тисяч мотогодин. На даному генераторі у нас стоїть альтернатор виробника Leroy Somer моделі 049, котрий веде максимальний струм на рівні 1224 ампера. Регулювання через АВР, КПД 89%.
Панель управління у нас ComAp, котра контролює показники генератора, двигуна, тиск масла в двигунові, температура охолоджуючої рідини, відсоток заповненості паливного баку, рівень зарядки акумулятора, обороти двигуна. А також, крім цього, панель видає інформацію про мережу, захист двигуна, захист альтернатора, лічильники годин, кіловат, запусків, обслуговування, а також дає можливість мати зв'язок для контролю роботи генератора віддалено. Даний генератор у нас виконаний у варіанті Open Top без кожуха, демонтований на транспортне положення глушник, котрий у нас знаходиться окремо. Він у нас монтується через отакі два перехідники, котрі знівелюють вібрацію. Даний генератор у нас має такі параметри, як ширина 2,10, довжина 3,60, висота 2,70 без глушників. При вазі 5,7 тонни. Хотілося б зазначити, що модельний ряд генераторів STARKGEN з двигунами Perkins варіює від 10 до 2,5 тисяч кВт. Ми сьогодні зняли відео з оглядом генератора STARKGEN SGT-850PL. У нас сьогодні повна зима. Надіємося, що дане відео було вам корисним. Наступне відео буде з запуском і роботою генератора на підприємстві. Підписуйтесь на канал Landtechnik, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.